Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Чого воно спавниться з цього боку? Мені треба з іншого боку. Так, дайте вгадаю. Капець, я вбив сусіда схоже. О, а, стоп. Я знову вас не про те запитав. О. І. Так, добрий день. Сьогодні будемо знов підглядувати. Я звук виключу, щоб мені бан не прилетів. Так. Так, тут чисто That not my neighbour. А, я пам'ятаю. Так, відповідь перша 42. Я згадав. А, ой, стоп. Я більш поправлю в цей бік, тому що я більш зараз. Стоп. А. Так, зараз пишемо 42. А. Я на якій мові зараз треба переключитися на Так, треба англійська мова. 42. Вірно. Correct. Так, виходимо. Ну так, я ідеально. Я дуже швидко знайду букви. А, я правда так? Я був пожартував, що я так швидко знайду, але ні. Я погано пам'ятаю, де англійські букви ще. Тон, D, U, S. Так, Лютес Маркідус. Фух, ти! Я тебе ненавиджу.
Та ви довго мені ще будете. Та ви мені довго ще будете присилати. Дайте мені вже щоти. До речі, я граю з минулого відео. Ми в минулому відео не однієї гри не встигли. Ні, ми встигли половину другої, та майже одну карточку. <laughs> Ну, схоже, не майже. Нема. Бийте вже, бийте. Дякую. Я вообще жартував про вбивство. Так! Чотири допельгангери. Одного сусіда вбив. Ну так, я його просто по приколу вбив. Мені було лінь дзвонити в квартиру. А, я взагалі не в це планував грати. Так, я зараз хочу поправити камеру. Пауза. Меню. Класно зробили, що можна тепер виходити. Давайте let's go в важкий режим зіграємо карточку. Якщо встигнемо. А, це ми у легкий граємо чи у важкий? А, у важкому точно. Так, підлагою трішки. Я собі трішки, я заважаю трішки. Так, у нас vip сусідів нема. Ні, у вас з виглядом все нормально. Ну так, це мене і цікаво, в тебе очі вірні, окей. Не вбийте, будь ласка. Я в шоці. Так, ви мені підсунули королеву, яка мене завжди вбила. Я не знаю, вигляд у неї виглядає так само. Проходь. Мене єдине, що може вбити, тільки що я не подивився, який у неї поверх. Ого, як нам сьогодні везе.
Я провіряю все чітко та швидко. Швидко, но чітко. Не скажіть, що я накаркав. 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 Скажіть, мені цікаво, із-за чого. Я думаю, що ми зараз. Я не можу. Я просто помираю із-за того, що невірно. Я в Роблоксі не помирав ще й не із-за вірного. Нас знов нема vip сусідів, дякую. Так, нема списку. Мені зараз грати не хочеться. Я пам'ятаю, що у вас квартира. Вірно. <laughs> Я не пам'ятав, ну. Проходь. Єдине, що нема у вас в списку, у вас не було. Мені не цікаво, із-за чого. Так, у нас. О, віп-сусід, клас! Будемо дуже уважні зараз. Включаємо режим мегауважність. Є. Ви в списку є. Шаб. Є. Тінь-тінь-тінь-тінь. Все перевіряємо. Виглядаєте. Це нереально, що мене б'ють зараз. Я все дуже уважно подивився. Так, Оркус Диспатор. Я чув, що є оркус, які говорять, я тобі відірву очі, тому що у вас вони невірно працюють, но мені ще такі не попадались. Мені просто попадались ніякі ще оркуси. Ні, ну у вас очі.
Я не уяв... Я дуже. Я зараз дуже уважно все продивлюю, щоб отримати очівку персики-персики. Будь